Привіт, друзі! Ви на каналі Follow Your Dream, і сьогодні я буду перезаписувати вчорашнє зіпсоване відео. А зіпсувалось воно тому, що, ну, згідно ваших порад, я почав використовувати петлічку. І ви самі бачили, який був результат. Тому давайте перейдемо про цю діч, я хочу вам розказати. Це також китайська діч, не треба її купляти. Я саме скажу чому. Спочатку, коли я знайшов, ну, в неї не було дрота, це вже я вчора його відремонтував. Я спочатку подумав, що це якийсь, може, іонізатор, побачив, що тут є світлодіоди, відкрив оцю от колбу, бачу, що тут є пропелер. Ну, думаю, добре, будуть мені якісь там е, комплектуючі до чогось. Розберу дома. Але ж моя цікавість вона перевищила, і думаю, треба ж подивитись, що це таке. І як знати, що це, що це. Якщо це зроблено в Китаї, і це китайська діч, то вона, ну, сто відсотків буде на аліекспрес. Як я пізнав, що це таке? Давайте вам покажу. Відкриваємо додаток аліекспрес. У багатьох він є, особливо ті, хто займається покупкою якихось там недорогих товарів з Китаю. Ось як і я, наприклад. Ось я включаю додаток аліекспрес. І отут є ось, е, знайти товар по фотографії. Ось я на нього натискаю. Фотографую зараз. Оп. І мені видає. Ось, бачите, це воно. І я читаю, що це таке. А це, друзі, улавлювач москітів. Тобто, він розрахований на те, що отут от, е, такі фіолетові світлодіоди. Виробник запевняє, що фіолетовий дуже подобається всім москітам, особливо комарам. І вони сюди летять на світ. Ви його вмикаєте вночі. Тут працює пропелер, і він їх просто затягує туди, в цю колбу. І потім ви зранку встаєте, висипаєте в цих комах, вони вже помруть, бо там якийсь період у них життя не дуже великий. І все. Таким чином ви ловите цих комарів. Але, друзі, наперед кажу, я вже прочитав відгуки, і всі кажуть, що цей пристрій не дуже дійсний. Людина, яка використовувала його там, де дуже багато цих комарів, москітів, воно майже зловило, ну так, вона зловила, але десь три чи чотири, а там їх був, ну, цілий рой, сотні їх було. Тому дуже сумнівний пристрій. Але ж якщо ви хочете таку китайську діч спробувати, може в когось вона й буде працювати. У мене, на жаль, ілі, можна сказати, на, на щастя, немає комарів зараз, і я не можу протестувати. Пробував на мошках, інколи мошки у нас з'являються, ми там знаходимо фрігу, це безкоштовна їжа, і там є яблука якісь, там фрукти, вони можуть бути трошки порчені, і оці от мошка заводиться. Але ж теж нічого не спіймала. Ну, я перевірив, я от зараз підключу вам, подивіться, як він працює. Тобто включається світло, ось із світлодіодів, так? Починає працювати тут пропелер. Ось він тут працює. Чутно вам?
Так. І я так от навіть спробував, ось у мене є такий листочок. Думаю, а ну, дуже воно затягує. Ну, я б сказав, що не так дуже, але ну, затягує. Тобто принцип такий, летить комар на це світло, і потім його туди хоп, і затягнуло. Але ж, але ж всі кажуть, що сумнівний, сумнівний пристрій і він не дуже працює. Хоча задумка дуже гарна. Які тут були поломки? Ну, по-перше, як я вже казав, не було дрота. Тому я взяв цей дрот, він начебто з якогось айфону, ще старого не Lightning. Там він був трошки переломан, я відрізав цей конектор, вибрав червоний та чорний колір, це плюс та мінус. Тут також були е, чорний, ну, був відрізок цього дрота, тому там теж був чорний та червоний. Я під'єднав, дивлюсь, мотор крутить, але світлодіоди не горять. А я ж прочитав вже на Аліекспресі, що тут горять світлодіоди. Він ремонтувався, ну, дуже, не скажу, що дуже зразу легко. Він відкривається отак от просто, тут ніяких немає болтів, нічого. Ось тут така платка. На цій платці ось приходить живлення, це я вже припаяв цей дрот свій. Виходить живлення на мотор і світлодіоди, які підключені паралельно, ну, за допомогою резистора, щоб навіть п'ять вольт їх не спалили. І коли я заміряв мультиметром, взяв просто два світлодіода, поміряв, то я побачив, що і в одному, і в зворотньому напрямку піщить мій мультиметр. Коротке замкнення. Це каже про те, що якийсь світлодіод, а може всі світлодіоди, я ж не знав, він вийшов з ладу і просто він перестав бути світлодіодом, який пропускає в одному напрямку і горить, а в другому не пропускає. Просто він закоротився. Я випадково просто взяв перший <laughs> світлодіод випаювати. Я хотів їх всі перевірити. Бо коли я доторкаюсь от своєю цією батареєю, яка перевіряє світлодіоди, ну, вона не працювала і жодний світлодіод не загорався, бо, ну, коротке замикання було. Я випаяв перший світлодіод, потім перевіряю мультиметром. О, короткого замикання нема. Перевіряю цей світлодіод, він не світить. Я підключаю цю лампу і вона працює. Але ж бачите, от зараз там немає світлодіода. Тобто я випадково на цей світлодіод нічого не показував. Він без всяких там потемнень, чи щоб, знаєте, можна було зразу побачити, що ось, ось цей світлодіод вийшов з строю. Ніякого іншого туди світлодіода я не впаював, хоча думав, може, якогось синенького, але ж виробник каже, що вони летять виключно на такий фіолетовий, їм подобається дуже фіолетовий колір. І все, отака, друзі, діч. Коштує вона на Аліекспресі аж сім п'ятдесят доларів. Тобто це більше, ніж двісті п'ятдесят гривень. Ну, я вважаю, що це дуже завелика ціна за таку Ну, скажімо, тут е, всього ось шість світлодіодів і простенький моторчик. Тому вважаю, що дуже перебільшена і ціна цього вироба, і якість цього вироба, і його працездатність. Ви самі вирішуєте, чи потрібно вам, чи ні. Ну, ось у мене він вже працює. Буду його тестувати, коли з'являться комари. Ну, сподіваюся, що такого не буде, не хочу я комарів у себе в хаті. Але оскільки він працює від повербанка, може я буду десь на природі, тому протестую. Ну що, друзі, ось таке відео. На жаль, не було його розбирання, не було його лікування, відновлення. Але ж, я думаю, все вам зрозуміло стало. Підписуйтесь на канал, я дуже дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви переглядаєте мої відео, ставте вподобайку, це дуже буде просувати наше відео. На жаль, бачите, які погані перегляди у нас. Підтримуйте, будь ласка, мене, я дуже вам буду вдячний. На цьому все. Зустрінемось через день. Мої відео зараз виходять через день. Тому па-па, слава Україні, до побачення, друзі!